Дощ такий білий. Листячко, вон, бачите, летить з акації, опадає акація вже. І такий аромат. І одна корова, шість курочок і курчатка. О, так у вас класне господарство теж. Молоко є, яйця є, все, можна жити. Так, що тут у нас? Тут якісь козочки у нас живуть. Вон вони всі там скупчили, скупчилися біля. Хтось їх там чи подкармлює в тіньочку. Кози стоять. І павліни з тієї сторони. Дивіться. Вон які кози класні. Тут вони всю траву в себе поїли, бачите, бідняжкам трави нема. Там он сіно якесь їм кинули. І все. Якось можна їм дати. Акації піде, підійде до мене чи ні? От цікаво. На, тримай. На тобі акації. Можна дати їм квіточку. Квітці. Вони ж люблять таке. Іди тобі, да. Чого ти дивишся на? Диви. На. Думає, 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 йти чи не ти, не йти. На. Ти ж любиш, іди, свіжа трава тобі. О, да, іде, іде, іде. Іди, красуня, іди. На тобі. Не хочеш? Іди, на. Красуня. Іди, ти ж любиш акацію, правда? Красунька, на. Ось яка, яка халюся. Ой, ще йде, йде, йде. Красунчик, другий йде, дружбан. Іди тобі акацію. На. На, любиш акацію? Ой, яка смачна, да? І дружбан твій йде. Цей дружбан іде, козлик проганяє. Щас тобі теж дам. Не волнуйся. Дам тобі щас, не волнуйся. На, і тобі дам, на. На, який козлик, ого, серйозний. Козлик, на. На тобі прогнав свою дружбанку. На тобі ще. Ой, які рога, роги, роги які величезні. Щас ще йому дам. Трошки. То у них нема там взагалі якоїсь трави. Якесь сіно, да, несмачне. Щас вам дам листочки акації. Корисні на тобі. Ой, який класний. О, на один зуб тобі, да? Так, щось тобі ще тут таке вирвати. Тут більше гілочок щас тобі зірву. Тут акації повно.
Ой, на тобі. Красавчик. Тримай. На тобі. Так акуратно бере. Класно хрустить, да? Нема вам травки свіженької. На тобі, красунчик. Ті роги гарні. Ой. Красунчик, да? Так, тут ще, тут вже я бачу, пообривали їм акацію. Я тут, я не перша тут, мабуть, кого вони цю акацію випрошують. Вся обірвана акація. Ну, тут акації цілий ліс. О, а це вже співають ці павліни. На тобі, на, красунчик. Їж. Да, контактний зоопарк. Можна контактувати. Такий серйозний козлик, щось він наче собі задумав. На тобі. Так смачно жує, я ж сама хочу пожувати. <laughs> Ой, класно. А там перевіряє, а що ті дають, а що ті дають. Тут мені дають акацію. А ті, що там? Піде та... Йди сюди, йди сюди, на! На! Стрій, пішов туди. От рів... рівнівий козлик, думає, що там щось смачніше дають. <laughs> Пішов, пішов. Ладно. Підемо павлінів, поки подивимося. Хай вони собі там. Бачиш, думає, що там ж вкусніше дають. Ой, а тут ці красунчики. Дивіться, які тут живуть. Прям розкрила собі пір'ячко. Ой, диви, лежить, йому жарко. Да? Красунчик ти. Який гарний лежить. Це павлініха. Та, що без хвоста, це павлініха. А те, що з хвостом, то мальчик павлін.